Угу. Вниз поштовх є?
Да.
Да, є. Так, а вверх?
А верх ні, вообще.
Поки що ні, да?
А його й не буде.
Що, сказав нейрохірург не буде все ж таки?
Сказали.
Окей.
Стержень.
Коли питають, в чому різниця фізичного терапевта від звичайного лікаря, лікар рятує, умовно кажучи, життя, фізичний терапевт – якість життя. Тобто, да, після допомоги хірурга людина залишиться зі своєю кінцівкою, да, але та кінцівка, по-перше, може не рухатись як треба. Там наприклад, якщо травма близько до коліна, коліно не буде згинатись, розгинатись, і він ту кінцівку не зможе використовувати. По ітогу, начебто він зберіг її, але сенсу від того дуже небагато. Правильна робота з фізичним терапевтом, да, дає адаптацію правильно, да, тобто людина вже може інтегруватися якісніше в суспільство, може працювати.
Як тримається тейпа взагалі?
Добре. Ну, дуже добре.
Стабілізують трішечки?
Стабілізує, да, і от відтягує назад, мені плече тримає. Мені.
Власне кажучи, фізичні терапевти, ерготерапевти, вся реабілітаційна команда в Україні зараз має унікальний абсолютно досвід. Будь-хто, хто до нас прибуває з-за кордону або що з бажанням от щось нам допомогти в сенсі методичному, або що класно нам стараються допомогти, але по більшості вони всі говорять: слухайте, ну коли закінчиться війна, нам у вас нічого буде робити, це ми будемо вас запрошувати, ставати до вас в чергу, щоб ви нас чомусь навчили, тому що ми отримуємо щодня виклики. Щодня, тому що жоден університет до такого не приготує, навіть найпросунутіший. Це досвід унікальний, але дуже прикрий. Тоді, Анатолій, треба ще що? Треба заю поставити на плечико, так? І трішечки ми попрацюємо, але вже після обіду, якщо буде у вас час, попрацюємо з мобілізаціями вручну теж.
Добре. Добре, дякую, дякую.
Так, добро.
Оксана Анатоліївна, щодня повномасштабна війна призводить до поранення військових, які згодом мають лікуватися, ну і а вже ж відновлюватися. Саме тому вкрай важлива реабілітація, зокрема фізична. Як давно в Кіровоградському обласному клінічному госпіталі з'явилось відділення фізичної реабілітації?
В нашому госпіталі відділення фізичної та реабілітаційної медицини існує декілька років.
Однак, що важливо зазначити саме про наш заклад, він єдиний в області, який має значний досвід роботи з військовослужбовцями, їхніми типами поранень, травм, ушкоджень, оскільки наш госпіталь працює з ними ще від 2014 року, я маю на увазі саме в цій фазі роботи своєї, тому що заклад, звісно, існує значно довше. Власне кажучи, станом на повномасштабне вторгнення у нашого персоналу вже було розуміння і напрацювання в тому, як працювати з хлопцями і дівчатами, і військовослужбовцями.
Алена, розкажіть, будь ласка, взагалі, чим відділення фізичної реабілітації має бути оснащене обов'язково?
Найосновніше це, як це не дивно, правильні фахівці. Тобто зараз, слава Богу, нема такої великої проблеми з купівлею якогось обладнання, щось волонтери допомагають, щось заклад сам купляє. Нема людей.
Тобто дефіцит зараз в лікарях, в спеціалістах?
Да, достатньо фізичних терапевтах саме.
Угу.
От запам'ятайте цей фах, фізичний терапевт, да, дуже часто плутають, але це молодий фах. Коли була медична реформа, власне, він виник. Це по західному зразку, да, люди, які саме спеціалізуються, вони знають, як правильно рух відбувається, да, аналізують його і можуть впливати якісно на відновлення руху, зменшення болю. Таких фахівців в нас мало. Щоб було кому навчати, треба, щоб ці люди випустилися, самі навчилися. Тому от я, наприклад, та мої колеги, ми перше покоління фахівців цієї спеціальності. Треба, щоб це на державному рівні підіймали, щоб фахівці виховувалися. Щоб поставити той електрод, треба розуміти, куди ти його поставиш. Просто там якийсь алгоритм визначити, то не буде працювати. Знаєте, там ліпіть на циферку 1 на схемі чи 2. Треба, щоб людина розумілася на анатомії, фізіології, біомеханіці, чому цей м'яз треба активувати, як він вплине там на знеболення там, в плечі, наприклад.
Чашечку, тут ще щось осталось, я не пойму.
Уламочку кістки не спровокував, ні?
Не, це не уламок, це тут рядом десь мелкий, а це то ли остатки, то ли свинеальні, кістяні, хрящові якісь залишки.
Щодо реабілітації, чи є різниця між фізичною військовою реабілітацією та цивільною?
На загал закони фізичної реабілітації, принципи фізичної реабілітації одні для всіх. Однак ми не можемо сказати, що повною мірою цивільні способи і методи застосовні у воєнний час до військовослужбовців, тому що типи травм і поранень не співставні з тими, які цивільна людина може отримати у побуті, під час ДТП або що. Це різні категорії, які вимагають, безумовно, різних підходів і методик.
Штани трохи опустіть. Ну.
З якими травмами найчастіше сюди звертаються?
Ну, скажімо так, все різноманіття травм, які можна отримати на фронті. Найчисельніше, очевидно, мінно-вибухові травми, акубаротравми, черепно-мозкові травми, осколкові, переломи, безумовно, переломи дуже часто. Травми, які отримані внаслідок безпосереднього контактування з мінами, які призводять до значних ушкоджень або ампутації. Єдиний нюанс, який варто зазначити, є певний розподіл, звісно ж, тому що заклади ближче до фронту працюють більше з лікуванням, з ургентним лікуванням. Заклади нашого регіону і західніше нас більше спеціалізуються вже на реабілітації. Тяжкі пацієнти зі значними ампутаціями зазвичай рушають далі в Вінницю і Львів.
Реабілітація після якої травми найскладніша?
Боже, ну це важко сказати. Політравма – це найскладніше. Наприклад, ну я просто в мирний час з цим мало зустрічався, але зараз, ну, от є ситуації, коли у людини перебитий поперек, наприклад, спинний мозок, і ще до того ампутація частково нижньої кінцівки. То, ну, з таким, звичайно, важко працювати.
Це після якої травми ви?
Тут така політравма, тут є проблеми, власне, і з попереком, і з нижньою кінцівкою, і з плечем. Ось, тому в даному випадку ми чисто з плечем працюємо. От, дуже часто зараз, ну, під час бойових дій в хлопців виникають проблеми не стільки через там якесь поранення, скільки через те, що якісь їх захворювання, да, старі проблеми, що в цивільному житті особливо не турбували через те, що навантаження було набагато нижче. Зараз під броніком, під шоломом все підіймається, да, вверх і все це вилазить.
Як взагалі відбувається процес фізичної реабілітації?
Варто розуміти всім, хто перше чує або не надто багато знає про фізичну реабілітацію, розуміти те, що це складова реабілітаційного процесу. Реабілітація – це командна робота. Хоч ми і ділимо реабілітацію на психологічну, фізичну, однак це спільний загальний процес, тому що в нашій команді, зокрема, працює терапевт мови мовлення, команда психологів, які разом з нами забезпечують процес відновлення наших пацієнтів. А от фізична терапія – це, власне кажучи, відновлення функцій і спроможностей організму людини. Якщо у неї, скажімо, зламана рука, Якою людина не може потиснути руку або взяти чашку, то фізична терапія прагне і приводить цю людину до того, щоб вона відновила цю свою спроможність. Звісно, треба розуміти, що, на жаль, не в усіх випадках це відновлення 100% функції. Безумовно, є такі форми травматизації, які є тяжкими, в яких відновлення 100% спроможностей людини неможливе. Тоді ми включаємося в адаптацію. Зокрема, ерготерапія – це те, що допомагає правильно адаптуватися, навчитися як людині стати максимально незалежною, спроможною за тих обставин, які вона потрапила.
А яка травма у вас взагалі?
Перелом позвоночника.
Шийний відділ травмований, був перелом, прооперований, а далі тривалий час наполегливої щоденної роботи на поліпшення мобільності, тому що при таких травмах і функціонально, і по чутливості
Серветкою резину.
людина не відчуває і не функціонує ні руками, ні ногами. Власне кажучи, так само не може прийняти положення сидячи, стоячи або що. Так? От. Але в Валериному випадку, скажімо так, його кейс – це вже результат. Це вже результат тривалої багатомісячної роботи, ну, зокрема,
Скільки за часом вже йде реабілітація?
в цілому, після травми вже третій рік. Власне кажучи, що важливо, це мотивація самого пацієнта, тому що він працює наполегливо, у нього немає вихідних.
У вашій практиці для вас який був випадок, який вас вразив і вам запам'ятався?
За що я вдячна своїй роботі? За те, що мене вони вражають кожного дня. Від найдрібнішого успіху, якого я не очікувала, до якихось, знаєте, масштабних подій, таких як коли мій пацієнт уже поклав милицю і пішов без неї своїми ногами. Та, на щастя, це стається кожен день. М'яз, який взагалі був дисфункціональним, починає потихеньку відгукуватися. Ми от з колегою ми можемо навіть, знаєте, сльозу втерти, коли ми бачимо ці речі. Це ти розумієш тільки тоді, коли от ти кожен день це бачиш і розумієш, ось нарешті. Що ти дивився? Там дорсифлексія відсутня в принципі?
Дорсифлексія відсутня, да, ну каже, що власне нейрохірург каже, що і не буде. І
Ну, всі сказали, що не буде,
О, то
Що не буде?
тому що стяжень.
електроміографію нову будуть робити, ось найближчий час подивимось.
Юра, голки. Голки нам підкажуть все.
Нема стільки часу на реабілітацію військового, на жаль. Да, хлопці приїжджають 10 днів на реабілітацію. Але що таке 10 днів на реабілітацію? Ви розумієте? Це ж не те, що прооперував і відпустив. В мирний час, ну, людина ходить тобі місяць, два, три, скільки треба. В залежності від випадку. Комусь там треба, може, і тиждень той самий. Але, ну, дуже часто це більше. Реабілітація — це дуже часто про довгі терміни.
Пішло вже.
М?
Пішло.
Ще можна?
Ще чуть-чуть, да.